Дивіться, друзі, іду подивитись на градусну температуру, а як він проситься. Зараз знов мене з ніг зіб'є, але принесу їсти. <laughs> І погнав, Джексон, і погнав. Чи зараз подивлюся, скільки в нас морозу вже, звісно, не рано, але вже дев'ять годин. Ну, я вам скажу, шість градусів в дев'ять годин. Мені знайома дзвонила, казала, що було одинадцять. Можливо. Куди погнався, погнався. Джексон, ня, ня, ня. Джексон! Вже побігнався знов до сусідів. Сонечко таке. Всі вибігли з хліва. Пізно відкривають, тому що не жарко, <laughs> скажімо так. Що ти такий неслухняний, га? Кличу, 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 кличу. Пішли, пішли, їсти тобі несу. Ах ти! Бігом, бігом, бігом іди, іди. Гайда вперед. Гайда, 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 гайда. Гайда, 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 гайда. Єлі докликалася. Що це ти пішов, стохатник? Гаряченького. Вірніше, тепленького. Отак і закриваю. Доброго дня всім. Дивіться, яке в нас гарне сонечко. Це південь Вінниччини. Ой, дуже гарно. Ранок був такий морозний. А зараз душа співає. Вам не передати, як класно. Я вийшла в жилеточки в одному світе, в світерку. Ну, звісно, ненадовго, так, з вами привітатися. <laughs> Будьте здорові мені. Залишилось в мене від вареничків трішки сиру. І зроблю зараз сирнички. Трошки сметани добавлю, яйце, трішки підсолю, сахару зовсім трошки теж. І соди. Тоже так, пушечку.
І буде до чаю. Ну що, виклала такі свої сирники жаряться. Дуже смачний ароматний чай. Плюс смачні сирники. І буде смачно.